Єва Невмержицька, випускниця Житомирського ліцею номер шістнадцять, набрала найбільше балів в області у національному мультипредметному тесті дві тисячі двадцять п'ять. З вісімсот можливих дівчина набрала сімсот сімдесят сім балів.
Українську мову я написала на двісті балів, максимальний результат, математику на сто вісімдесят дев'ять, історію на сто вісімдесят вісім і предмет на вибір англійську мову на двісті.
Єва говорить, що очікувала на максимальні бали, адже готуватися до мультипредметного тестування розпочала з дев'ятого класу. Дівчина каже, що отримати результат допомогли підготовчі курси.
Весь одинадцятий клас я була на курсах, які, ну, допомагали мені з дисципліною в основному, бо я буваю дуже лінивою, буваю дуже відкладаю, але ось курси, де чіткі дедлайни, чітко от конспект до такого числа, домашнє до такого, бо на урок не допустимо.
Єва говорить, що за роки навчання звикла до чіткої самоорганізації.
Наприклад, за місяць прочитати п'ять книжок, або подивитися кілька фільмів англійською, або, ну, загалом на день скласти список завдань, які от треба виконати, бо, бо щось. Щось не зроблю, там не піду погуляти з друзями, піду, ставлю собі обмеження і якусь нагороду або покарання.
Єва розповіла, що цікавиться правознавством та планує продовжувати навчання в Україні.
Я йду на міжнародне право, я хочу... Ким чітко, не можу сказати, ким я себе бачу. Я хочу відучитися і вже тоді побачити перспективи, ким я можу стати, щоб бути найкориснішим державі.
У вільний від навчання час Єва читає, малює, доглядає кота Лео, вміє вишивати, грає у волейбол. Дівчина каже, що підтримка мами і тата допомагають їй вірити у себе, а щирі друзі роблять життя цікавим.
На минулому тижні були в Карпатах всією компанією. Мені дуже там сподобалося, я вже була там, напевно, втретє. І з друзями була вперше, і це було дуже класно, я справді відпочила.
Ірина Лавренчук, заступниця директора міського департаменту освіти, розповіла, що у дві тисячі двадцять п'ятому році основну сесію національного мультипредметного тестування склали тисяча п'ятсот вісімдесят сім чоловік. Посадовиця говорить, що ніхто з учнів цьогоріч не склав тестування з чотирьох предметів на двісті балів. Три учні з трьох закладів загальної середньої освіти Житомира мають два результати по двісті балів.
Найбільше двохсотбальників наразі з англійської мови, їх двадцять один. А далі йде математика п'ятнадцять, українська мова шість, історія України один і українська література один. Всього сорок один випускник з чотирнадцяти закладів загальної середньої освіти міста Житомира отримали двохсотбальні результати хоча б з одного предмету.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.